Місцеві громади є центральним поняттям проєкту Є С та ПРООН в Україні. Тепер розпочалася його третя фаза, яка стимулюватиме місцевий розвиток, орієнтований на громаду. Саме так і називається проєкт. Головна ідея проєкту – заохотити громади самостійно вирішувати місцеві проблеми. Проєкт фінансує лише частину бюджетів. Громади також роблять свої внески – фінансові або ж долучаються до виконання робіт. Дія проєкту Є С та ПРООН демонструє чимало успішних прикладів. Про один із них наша наступна розповідь.
Фельдшерсько-акушерський пункт у селищі, що на Київщині, був у сторічному панському будинку в аварійному стані. Громада вирішила перенести його до колишньої їдальні. Робіт було на сто шістдесят тисяч гривень. Половина суми надійшла із проекту Є С, третину покрив районний бюджет, а інші двадцять взяли з місцевого бюджету і збирали громадою, силами якої й виконали частину робіт.
Будівельні роботи розпочали ми у серпні місяці дві тисячі одинадцятого року і закінчили у дві тисячі тринадцятому році, тож також в серпні місяці. Не було нічого, роботи, да, підведення води, підключення сучасного опалення і зробили сама громада. Це все зробила. І всі додаткові роботи, тому що якби вони війшли до кошториса, то занадто б дорого було.
У сучасному фельдшерському пункті, крім загальної кімнати для прийому пацієнтів та маніпуляційної, є і спеціально обладнана дитяча кімната.
Тут знаходяться сучасні ваги для вимірювання діток, ростомір, пеленальний столик, холодильник, де в нас вакцина дитяча, ростомір для дорослих і ваги для дорослих є. Далі у нас оглядова кімната, тобто гінекологічний кабінет, де знаходиться сучасне гінекологічне крісло і все, що потрібно на випадок обстеження жінки. Все сучасне, все нове.
Є також приміщення і для майбутнього аптечного пункту, але поки що тут стоїть лише пристрій для стерилізації медичних інструментів, який також придбали у межах проекту. Раніше працівникам доводилося кип'ятити інструменти. Успіх із фельдшерсько-акушерським пунктом надихнув людей. Тепер у реалізації другий проект – вуличне освітлення, також підтриманий проектом Є С ПРООН.
Нам Є С ПРООН ще подарувала двадцять тисяч доларів теж на енергозберігаючі технології, це вуличне освітлення. Хоч і на даний час у нас вуличне освітлення, де-то село освітлено на тридцять відсотків, а по цьому ж проєкту енергозберігаючі технології це будуть встановлені сонячні батареї, акумуляторні фона-, фонарі. І де-то по цьому проєкту ми плануємо установити двадцять електроопор.
За останні сім років спільний проект Є С та ПРООН підтримав більше двох тисяч таких ініціатив місцевого розвитку в Україні.
Ми вклали у програму двадцять три мільйони євро. Це значна сума. За рахунок цих коштів будемо підтримувати невеликі села і громади. Але також плануємо переходити у більші міста, особливо багатоквартирні будинки, де існують проблеми з енергоефективністю. Ми можемо поділитися власною методологією, яку можна успішно застосовувати в Україні.
Програма передбачає взаємодію з місцевою владою, громадськими організаціями та приватним сектором на території всієї країни. Основні напрямки роботи – впровадження мікропроєктів у сфері охорони здоров'я, освіти, довкілля та енергозбереження.